Вітаю, друзі! Це канал Second E і я Людмила. Сьогодні вівторок, тому я вже в магазині Second Hand, що знаходиться по проспекту Миру. День розпродажу, ціна складає сорок дев'ять гривень за кілограм. Як бачите, цього дня примірочні пусті, але я все ж таки набрала речей цікавих і вже знаходжуся в примірочної. Речі дуже цікаві, варті уваги. Дещо я відібрала вже й поклала до мого пакету, покажу потім. А дещо хочу приміряти і розібратися, купувати мені ті речі чи ні. Ось так я сьогодні виглядаю. В Миколаєві зранку було мінус два градуси морозу. Зима вирішила нас порадувати в лютому трішки морозами, і навіть вчора був сніг, але він швидко розтаяв. Тож давайте перейдемо до першої речі. Це ось така куртка, хотіла сказати блейзер, ні, жакет, куртка приємного бузкового кольору. Саме перше, що я звернула увагу, це на ось ці гудзики, закльопки. Вони в дуже гарному стані. І в цілому річ в гарному стані, без слідів носки. Лише тільки на комірці рукава внизу було трішки забруднення. Але, можливо, це при примірці хтось забруднив вже в магазині. Сподобалась мені тканина на дотик, і я вирішила вияснити краще. І, як вияснилося, це бренд Elegance. Можливо, неправильно вимовляю, поправте мене. сто відсотків шовку. Я настільки зраділа цій знахідці, що навіть не подивилася, з чого зроблена підкладинка. Тому що це супер, супер знахідка. Французький бренд. Колекції створені для представниць прекрасної статі, які стежать за модою, віддають перевагу класичному стилю і в цілому оригінальність в підборі гардероба. На сьогоднішній день фірмові бутики бренду можна відвідати в Парижі, Брюсселі, Лондоні та в інших містах світу. Тому швиденько я хочу приміряти. А ось так виглядає на мені. Родзинка бренду полягає в тому, що навіть після проходження певного часу колекції бренду користуються, користуються популярністю і актуальністю з кожним сезоном. Для створення одягу, зокрема костюмів, футболок, спідниць, брюк, використовуються високоякісні і міцні тканини з льону, шовку, бавовни і кашеміру. Одяг бренду Elegance поза часовими рамками. Тож я дуже зраділа цієї знахідці, і хоча це не мій стиль, все ж таки я впевнена, що я придбаю цю річ і Кому цікаво, заглядайте до магазинчика, тому що дуже скоро я вже виставлю фотографії на шафі, а також в інстаграмі. Не дуже часто можна знайти таку цікаву річ в секонд-хенд, а особливо ще в останній день завозу. Тож сьогодні мені ну дуже пощастило. Дуже прохолодно, і я намагаюся як швиденько показати вам вже наступну річ, не менш цікаву, чим попередня. Ось така, хотіла сказати, сорочка, ні, блейзер жіночий, класичного червоно, темно-червоного кольору. Теж звернула увагу, коли доторкнулася до тканини. Це бренд Berry, там ще написано спорт і ще щось там. Я намагалася знайти хоч трішки інформації про цей бренд, але знайшла купу речей, і вони всі з якісних матеріалів, але чомусь нічого не знайшла про цей бренд. Можливо, це вінтаж. Я навіть не сумніваюсь, це ікс ель розмір, і в складі є сімдесят відсотків вовни, що робить цю річ дуже теплою, якісною і теплою. В такому класичному стилі мені вже дуже хочеться приміряти, хоча я останнім часом ношу в основному розмір М, але я все ж таки приміряла. І ось так цей блейзер виглядає на мені. Хоча трішки великий розмір на мене, але мені дуже подобається. Рукавчик можна відпустити, а можна і залишити отак завернутим. Крій трішки приталений. Ну, я впевнена, що можна носити так само і розстібнутим. Тим паче, що в складі є вовна і на голе тіло носити буде не дуже зручно. Тож під низ треба одягати лонслів або футболку, сорочку, блузку. Я сьогодні теж в блузці з віскози, але чомусь мені кажеться, що було б краще одягнути однотонну. Хоча і ця біла з чорним теж пасує. А що думаєте ви? Як завжди, читаю, чекаю і читаю всі коментарі.
Ще в мене буде до вас одне маленьке прохання. Хто дивиться мене вперше, або вже не вперше дивитесь, але все ще забуваєте підписатися, будь ласка, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно і цим ви підтримаєте канал. Поспішаю показати вам наступну річ, ось цю спідничку. Дуже мені сподобався цей картатий візерунок, а ще й крій спіднички. Внизу ось такі китиці, як я знаю, китиці все ще залишаються з нами. Тобто ми носимо речі з китицями. Не тільки спідничка, а це і сумки, і всі остальні речі, які є з китицями, які вам подобаються. Бренд Hammer. Не дуже впевнена щодо фасону спіднички, але мені чомусь кажеться, що це фасон пачка. Якщо я помиляюся, будь ласка, напишіть в коментарях, який це фасон спіднички. Річ в дуже гарному стані, без слідів носки, але ось по бірці трішки видно, що річ пралася. Склад тут намішаний, в складі є і котон, і віскоза, і ще щось. Останнім часом щось трішки мене зір підводить на мілкі букви. А ось так ця спідничка виглядає на мені. Як бачите, на поясі я її застібнула, але вона занадто на мене маленька. Тому я вирішила не знімати мої джинси. Цікавий фасон. Щось подібне я була придбала в кінці літа. Тільки візерунок був не картатий, а листочки, квіточки. І то були, хотіла сказати, штани спідниця. Ні. Спідниця кюлоти. Хто пам'ятає, поставте плюсик в коментарях. Я буду знати, що ви дивилися той випуск, коли я придбала спідничку. А ту спідничку, що тільки що я показувала, я все ж таки вирішила залишити і хочу показати вам ось цю сукню. Колір темно-синій, сукня зовсім нова, опус написано на етикетці. А ось до чого там та бумажечка, я не зовсім зрозуміла. Звернула я на цю сукню увагу. Ну, ось я вже показую, як вона виглядає на мені. Одразу кажу, що вона на мене маленька виявилася. А чому я на неї звернула увагу? Тому що нещодавно дивилася в однієї дуже відомої української стилістки, яка розповідала про сучасні сукні, і вона говорила про ось такий подібний крій сукні. Але є одне але.
Така сукня має бути на тілі вільно. Тобто повинен бути простір між тілом і сукнею. Як ви зрозуміли, ту сукню я залишила і хочу показати вам ось ці чоловічі штани. Якщо ви дивились попередній влог нещодавно, що був на каналі, я приміряла теж чоловічі штани темно-синього кольору із вовни, але вони виявились на мене малуваті, тому я їх не придбала. В моєму віш-листі є чоловічі штани такого класичного крою. Я маю на увазі, що я дуже хочу собі придбати такі штани. Тому я продовжую пошук. І ось я сподіваюся, що сьогодні я придбаю ці штани. В складі є, не буду говорити, який відсоток, тому що штани я вже попрала, і вони сушаться. Тобто це означає, що я їх придбала, тому що вони мені дуже подобаються. Цього разу це вже мій розмір і на талії, і в стегнах. А ви як вважаєте? І навіть по довжині мій розмір. Ну, якщо ще вдягти під маленькі підбори, то буде, ну, більш гарніше. І колір цих брюк такий сіро з зеленкуватим, чи, наоборот, зелені з сірим відтінком. Камера не дуже коректно передає колір, відтінок. Ну, звісно, не з цією сорочкою. Обіцяю вам в майбутніх відеовлогах показати вам, з чим я буду носити ті штани. І я ще знайшла ось такі джинси. Звернула на них увагу і за кольору, і так, коли швиденько, як кажуть, дивилася, торкалася, то мені вони показались прямого крою. І колір їхній теж не просто синій, а сіро-синій. Ну, тільки на кишеньках ось ці вишивки, вони мені не дуже подобаються. Хоча майже на всіх кишеньках на джинсах є якась вишивка. А ось так вони виглядають на мені. Вже як я їх вдягла, то звернула увагу, що це фасон кльош. Донизу вони йдуть трішки розширені. Ну, я хотіла, щоб вони були прямого крою. А в талії і в стегнах сіло на мені добре.
А також, вже як одягла, звернула увагу, що є трішки потертості там, де коліна. Це, це така, такий фасон джинсів. А мені хотілося, щоб вони були однотонного кольору. Тому, мабуть, я їх залишу. Сподіваюсь, в майбутньому знайти мої джинси більш сучасні для моєї фігури. Вже майже дванадцята година дня. Людей, хотіла сказати, практично нема в магазині. Ні, це не так. Більша частина людей стоять в черзі. А я ще перед чергою хочу ще вам показати декілька речей. Ось як ця комізелька, сто відсотків шовк. Хоча на дотик я б не сказала, що це шовк. Можливо, тому що в заношеному поганому стані вже. Тож не дивно, що ця комізелька долежалася до останнього дня. Але ще є, подивіться, які залишаються. Як я кажу, жилетки, як ви кажете, комізельки. Із сумок не було вже нічого цікавого в цілому стані. Але ось ця сумка я б хотіла вам показати, тому що ну, мене трішки здивувала ось ця назва Vegetan Shoes. Так як це вегетаріан, то ми всі розуміємо, що це не натуральна шкіра. Буде краще залишити ту сумку для тих, хто розуміється в цьому і кому вона буде дійсно потрібна. Ну, ось вибір ніякий, тому нема сенсу гаяти часу. На взутті я відібрала трішки ось якось ці туфлі з шнурівкою Tamaris. Вони шкіряні зовсім ззовні і зсередини. Дуже м'яка матова шкіра в гарному стані. Ну, підошва, звісно, трішки забруднена. Це могли навіть і приміряти в магазині. І ще сподобались ось такі чобітки. Вони середньої довжини, по підошві видно, що їх носили, можливо, це навіть вінтажні. Але в цілому вони дуже гарно, якісно пошиті і навіть із середини, подивіться, як вони прошиті. Це вже я намагаюсь приміряти на собі, показати ці чоботки, чобітки. Дуже шкода, що розмір на мене великий, в холоші вони якраз, а п'яточка пригає, коли я піднімаю ногу.
Тож Tamaris туфлі я взяла з собою, а чобітки я вирішила залишити і покажу вам ще трішки, що є. Ось такі туфлі цікаві з відкритим носочком і підбор цікавий на платформочці. Але там був сильний запах такий цвілості. І ось ще такі, як я кажу, шкари. Але вони, ну, дуже важкі. Можливо, один кілограм заважить на один шкар. Залишається ще взуття не по сезону. Люди чомусь не дуже звертають увагу на босоніжки. Ну, можливо, тому що ось якраз тільки в кінці зими похолодало. Ось гарні туфлі Габор, теж шкіряні, але великого розміру. Ну що, я вже хотіла йти до каси, але пам'ятаю, що обіцяла вам показати, що я не приміряла, але теж хочу придбати. Як ви зрозуміли, куртку Elegance, а також блейзер червоний і штани в зеленому кольорі я збираюсь придбати. І ось такий ще ейч енд ем чоловічий лонслів в зовсім гарному стані теж. Потім ось така хустинка, теж мені дуже сподобалася. Назви бренду немає, але я хочу її придбати для себе. Наступне там в мене в торбинці ще є ось така проста майка, щоб носити вдома, а можливо спати в ній. Вона зовсім нова, в гарному стані. Як ви розумієте, дуже холодно, і я не наважилась такі речі приміряти. Ну і туфлі Tamaris. Скажу відверто, що я їх приміряла на собі, але не можу знайти, де цей відрізок відео. Ну що ж, зібрала я всі речі докупи, не можу я їх поскладати. Одягла навіть капюшон, тому що ну дуже холодно. Я вже стою в черзі. Як бачите, сьогодні я пропустила момент, коли люди купували мішками. Це вже дванадцята, начало першої години. І скажу вам, в черзі, ну, не так весело стояти, як ходити по магазину і щось роздивлятися. Але дякую вам велике, що ви додивилися це коротеньке відео до кінця. Я знаю, що вам дуже подобаються довгі відео, обіцяю в майбутньому робити довші відео. По традиції показую вам свій чек на сто дві гривні з копійками.
Повний пакет. Тож я задоволена. Сподіваюсь, вам теж сподобалося провести цей час зі мною. Тож, дякую вам велике. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!